Вітаю, мої любі друзі та підписники, з вами Тарас. І сьогодні я хотів би розказати про посилочку маленьку з Китаю, яка мені прийшла, яким я зайнявся проектом сигналізації на Arduino у свій гараж. І я захотів, щоб там був датчик диму, який також би вмикав сирену при певних там показниках. Коли я зайшов на сайт AliExpress, я знайшов ось такий тип датчика. Сама назва його даної моделі MQ-135. Також там є MQ3, MQ5, MQ6, MQ7, MQ9 і їх ціла купа. Ось. Там от написано MQ-135, видно. З себе він представляє просто сіточку і метал, що всередині я не знаю. З цієї сторони не можу показати, просто знаходиться резистор для налаштувань межі спрацьовування і світлодіод. Вихід в нього аналоговий. Тобто, в залежності від параметрів, які в повітрі, він видає від 0 до 5 вольт. Коли ви налаштували параметри спрацьовування, він просто вмикає 5 вольт. І тоді вже цих 5 вольт йдуть на саму мікросхему, і мікросхема вмикає потрібний вам прилад. Ну, на даній моделі, на бредборді, я поставив Arduino Nano і підключив дисплей, запрограмував так, щоб вона показувала параметри цього датчика в одиницях. Якщо дивитися ось так, взагалі це датчик якості повітря. Тобто чи густини, чи по якимось другим параметрам, я не знаю. Він показує 700, ну, приблизно 735 одиниць. Як це все налаштовується в одиницях, так як вихід аналоговий? Ми заміряємо мінімальну напругу, коли може бути, тобто при 5 вольтах, припустимо, 1024 одиниці, а при 0 вольтах 0 одиниць. Ми заміряємо на даний момент, що є, і тоді це виходить там приблизна кількість одиниць. Далі сама мікросхема розраховує кількість одиниць на даний момент. Тобто вираховується все автоматично, ми знаємо там середню густину повітря, скажімо так, або кількість газу. Але, напевно, я взяв не той датчик, так як потрібно було датчик чадного диму. Адже часто я в гаражі щось підпалюю або поруч зі мною підпалюють, і тому потрібно дим. А це показує просто якість повітря. Хоча він зможе пригодитися десь. Купувався на сайті AliExpress, ссылка, як завжди, знизу в описі. Ну і на цьому я, напевно, буду ставити крапку. З вами був Тарас, підписуйтесь на канал, оцінюйте, запитуйте, що вам не зрозуміло. До нових зустрічей.